Шановні абітурієнти, як випускниця магістерської програми «Медіа комунікації в бізнесі» хочу поділитися власним досвідом вступу та навчання на цій освітній програмі. На четвертому курсі бакалаврату я почала працювати контент-менеджером у приватному підприємстві. І тоді я зрозуміла, що я хочу продовжувати розвиватись у напрямку інтернет-маркетингу. А саме я хотіла закінчити магістратуру за цією спеціальністю і здобути знання, уміння і навички, які мені допоможуть працювати і бути успішною у цій сфері. Отож, так, коли я визначилась зі своїми бажаннями, я розпочала пошук освітньої програми, яка б задовольняла мої потреби. І тут, закінчивши бакалаврат в Інституті журналістики, я побачила, що є така освітня програма, як медіакомунікації в бізнесі. І тоді, ознайомившись з програмою, з, зі всією інформацією, з умовами вступу, я вирішила, що це саме та освітня програма, яка б задовольняла мої потреби. Вже як випускниця цієї освітньої програми я розумію, що я зробила правильний вибір, тому що програма є дійсно класною та унікальною, є можливість навчатися на своїх робочих проектах, отримувати поради від досвідчених викладачів і дійсно отримати знання, які допоможуть розвиватися і працювати у цій сфері. Тому раджу всім абітурієнтам, які хочуть закінчити магістратуру саме за цією спеціальністю, придивитися до цієї освітньої програми. І я впевнена, що ви, як я, не пожалкуєте, а навіть більше зможете для себе взяти багато корисного, багато цікавого, що допоможе у майбутньому бути успішними і працювати з задоволенням за цією спеціальністю.